Всім салют, підписники, з вами ivankoff shop. Я трошки вийшов в ліс, трошки побігати і вирішив затронути таку тему, як перекупство. Для тих, хто вже підписаний на мій телеграм-канал, ви, можливо, бачили, що я в принципі, почав трошечки купувати щось. Саме це, я вважаю, тільки починання. Тобто я закидував декілька брендів. Ось тут також можете бачити приклади речей, які я б купив би, і приклади брендів, які я купив би. Але я звик бути чесним зі своєю аудиторією. Фу, блін, запихався трошки. Перекупство, саме тому воно називається перекупство. Це не означає, що я купую ваші речі по вашій ціні, по тій, які ви хотіли би продати. Ясне діло, якщо я куплю речі по вашій ціні, як мені, наприклад, недавно пропонували штани The North Face за 950 гривень, купити такі легенькі нейлонові, тобто це незрозуміло, для чого це було взагалі <laughs> написано, тобто, чи це якийсь рофл, чи це якийсь скам, чи я не знаю що.
Да.
Тобто, як зі сторони цієї людини має виглядати <laughs> така невеличка торгівельна угода? Тобто я купляю за 950 гривень і що, продаю за 900, чи що, чи я не зрозумів. Ну ладно, менше з тим. Дивіться, на рахунок чесності. Тобто я готовий купувати речі, якщо вони в нормальному стані, нормально вартують, але, ну, так, щоб і вам, і мені не було, як то кажуть, неприємно, я готовий давати чесну таку, знаєте, ціну. Тобто, умовно кажучи, ми ділимо націнку, яку ви могли б отримати, якби продали би самі пополам. Тобто, умовно кажучи, штани коштували 300 гривень. Ви хочете їх продати за 1000 гривень. Тобто 700 гривень ділимо пополам, я готовий купувати ці штани за 600 гривень. Тобто 50 гривень ще уходить на комісію платформи, на якій я буду продавати. Тобто це і не мені, не вам. Тобто і ви заробите. Тобто я буду купувати у вас відносно швидко. От. Деякі речі можуть бути оцінені дорожче, тому що вони можуть бути продаватись на закордон. Деякі речі я просто взагалі не буду купувати. Наприклад, теж мені скидали Revolution, якийсь Ice Peak, ну це взагалі не серйозно. Давайте попрацюємо, якщо у кого є бажання зібрати прям таку команду, попрацювати серйозно по якісним брендам. На початку першої замовлення, скажімо так, з вами співпраця буде відбуватись по наложці по 100%, тому що теж не хочеться попадатись на недобросовісних людей. У мене які не які є трошки ім'я, то що я ніколи кидати не збираюсь. Ви мені відправляєте, я оглядаю, якщо все влаштовує, я вам скидаю на карточку, так і за доставку буде менше, і вам одразу прийдуть на карточку гроші, я буду задоволений, ви також будете задоволені. Я вважаю, що це нормальний варіант, як для праці з перекупством, тобто, ну, з перекупщиком. Якщо піде все більш-менш непогано, будемо розширяти, будемо наймати якихось співробітників для того, щоб хтось сидів чисто в онлайні і спостерігав за чатом, якісь там будуть випадати непогані варіанти. Також за якусь плату буде якби викуповувати і відповідно на цьому також можливо, ну, заробляти хоч щось, якісь моменти. От, в принципі, <laughs> відео має виходити на каналі раз в тиждень, тому раз в тиждень щось треба вигадувати, щось треба видумувати. На секонд-хенди поки що, бачите, я в лісі взагалі тут секонд-хендів немає. Ну, це я жартую, але ще ладно, секонд-хенди є, але вже, чесно кажучи, набридло мені ходити кожен день на ті хенди. Як у вас там справи, як ви відноситесь до моєї пропозиції? Дякую за те, що хто додивився до цього моменту. Тобі великий респект і повага. А ссылочку на телеграм-канал я залишаю. Ну, в принципі, тут можете глянути. І я залишаю внизу під описом. Тобто там ви можете буде кидати як і в коментарі, так і в запропоновані пости, публікації. І я буду розглядати і, можливо, будемо співпрацювати. Так що, у кого є бажання вступити в мою, так скажемо, команду для взаємовигідного співпрацювання, ласкаво просимо. І все, давайте працюємо.